Я запрошую тебе на кавабрейк. Одну хвилинку поспілкуємося, щоб ви почули інформацію особисто від офіцера другого центру рекрутингу десантно-штурмових військ, а не читала в інтернеті, бо мені здається, у вас дуже оманлива думка про те, чим ми займаємося. Отже, чим рекрутинг відрізняється від примусової мобілізації? Примусова мобілізація – це типу потрібна якась кількість людей, і їх знаходять. Або вони самі приходять по повістці, або їх забирають на вулицю. Рекрутинг – це коли ти приходиш і ми хочемо зрозуміти, що для тебе важливіше – бригада чи посада. Якщо бригада, то ми зв'яжемося з нею і спробуємо запропонувати тебе як класного спеціаліста. А якщо посада, то ми будемо шукати вільну посаду у всіх бригадах десантно-штурмових військ. Але, щоб ти знав, спершу ми зрозуміємо, що ти відповідаєш цій посаді. Зрозуміємо, що ти дійсно спеціаліст, бо рекрутинг – це щось типу ейч ар. Ми шукаємо співробітників, які добровільно приходять на контракт. І класно, коли це спеціалісти, які будуть працювати роками, які потім зможуть допомагати новим молодим спеціалістам ставати кращими, бо десантно-штурмові війська – це війська, які шукають кращих з кращих, бо ми такі і є. Вважаю, що кавабрейк закінчений. Звертайся до нас, ми допоможемо.